Хочу поговорити про таке почуття, як страх. Зараз його, на жаль, багато, ми всі його проживаємо. І хочу нагадати, що потрібно вміти правильно проживати почуття на загал, і особливо ось дійсно страх. І знов-таки хочу нагадати, що у нас зараз працює великий проект «Обійми для тебе». І хочу зазначити, що це безоплатна психологічна допомога, індивідуальна, групова, діти, дорослі, звертайтеся. Важливо бути емоційно грамотним, тому що всі емоції – це енергія. Якщо їх ми не висловлюємо, ця енергія зберігається та ми хворіємо. Ось чому треба вміти висловлювати почуття екологічно, безпечно і для себе, і для оточуючих. Тому що, знов-таки нагадаю, немає почуттів поганих або гарних, є тільки прояви не дуже безпечні для нас та для інших. Навчаємо дітей, як це робити екологічно для себе і для оточуючих. Я так сподіваюся, що саме сьогодні ви отримуєте певні поради про це. У цьому ключі хочу познайомити вас саме з китайською філософією почуттів, саме з їх баченням. Воно мені дуже подобається. Вони сприймають почуття як пори року. І це дуже, ну, полегшує визначення цього почуття і розуміння, як його проживати. Ну, як ви вже здогадалися, це чотири пори року, тому основні це чотири почуття. Страх, гнів, радість, смуток. Є ще любов, яка така всеосяжна, яка просякає просто крізь. І є якісь почуття, які, ну, змішані, наприклад, так, ревнощі – це об'єднання страху ем, та гніву. Але основні чисті – це чотири. І є тільки градації, наприклад, якщо ми сьогодні будемо говорити про страх, є тривога просто або там жах. Тобто ось рівень може бути різний. Ближче вже до нашого почуття, про яке я заявила спочатку, про страх. Страх – це зима. Це асоціюється з порою року зима, що відбувається взимку. Ми стискаємося, і саме ця теорія китайська, вона говорить про те, що у наші кордони відбувається якесь вторгнення. Для того, щоб зрозуміти страх, важливо це мати на увазі. Це може бути вторгнення емоційне, хтось на нас кричить, можливо, тисне, можливо, якісь там Вибух відбувається, ми поряд знаходимося, емоційний саме. І це дійсно як вторгнення, відчуття такі страху, щось на нас тисне. Можливо, це фізичне, навіть хтось дуже, ну, поряд з нами стоїть дуже близько, і це не дуже приємно. До речі, хочу зазначити тут про обійми. Така делікатна дуже тема, коли дитина підбігає, хоче пообійматися. Ну, вона розкриває власні кордони, да, і ми хочемо її обійняти. Ось тут дуже важливо відпустити, коли дитина вже хоче відсторонитися. З іншого боку, це буде знов-таки захоплення з вашого боку. І якщо дитина довго знаходиться в обіймах, тільки вона відчуває, скільки їй потрібно ось цієї любові, треба тримати стільки, скільки треба. І ще ось така дрібниця, обійми треба запропонувати ось так, з розкритими долоньками, не ось так, коли дійсно знов-таки це як страх і відбувається якесь захоплення. Тобто дійсно в нас ось цей печерний мозок, він працює. Ще які вторгнення можуть бути? Ну що тут казати, фізичні, дійсно, коли є загроза нашому життю, нашому здоров'ю, це дуже великий страх і, на жаль, він зараз існує. Підсумую, що страх – це про вторгнення. І як же ж ми на цей страх реагуємо? Нагадую, що в нас є три кроки проживання емоцій будь-якої. Це перше – діагностика. Треба назвати цього демона, як його можна назвати. Мені тривожно, бо я паніку зараз відчуваю, бо мені просто страшно. Коли назвали, другий крок – це нормалізувати. Нормально в цьому стані, в цій ситуації відчувати саме тривогу. І далі вже так, дійсно, що ж я можу зробити для того, щоб це прожити безпечно для себе і для оточуючих. Для розуміння, знов-таки, згадуємо, що це зима, що відбувається взимку. Холодно, що хочеться зробити? Якось себе обійняти, захистити. Коли дитина, коли ви в страху, дуже допомагають обійми. Може, навіть якщо немає нікого, обійняти сам себе. Це теж ось таке стискання, коли мені холодно, да, я себе торкаюся. Ковдрачка, шалі, капюшони. Ось є таке, що підлітки, у них певний період, вони дуже так полюбляють ходити в якихось там на голові, щоб було. Це теж проживання цього страху, щоб було більш комфортно. Ми щось робимо, що, що нас тримає і що наші кордони, ну, і посилює, і зберігає. Ще діти дуже полюбляють робити халабуди, схованки, шалаші, все, що якісь будівлі, що знов-таки візуально може Показати дитині, що вона у схованці та в неї є кордони, це дуже корисно. І знаєте, якщо дитина розпочала у вас будівництво велике, це саме через те, що їй страшнувато, і так вона про себе піклується. Їй це треба дозволити або підказати, що можна зробити, щоб це пережити. Ще така підказочка – це озброєння, якась палиця, якийсь пістолет іграшковий, щось в руках таке кремезне, міцне, з чим можна відбитися прям дійсно відчутно. Це дитині допомагає відчувати знов-таки те, що щось можна зробити, і страх мій, якось себе можна захистити. І можна малювати, це обов'язково, промальовувати, як мені страшно, промальовувати сам страх, промальовувати себе поряд, який не боїться. І різні тілесні практики, які допомагають відчути кордони тіла. Якщо дуже проста, просто прохлопувати власне тіло. Більш щось глибинне, різноманітне, знов-таки можна звернутися саме до нас в проєкт «Обійми для тебе», і безкоштовно ви отримаєте допомогу, підказки, як підтримати і себе, і вашу дитину.